Так, наша подорож продовжується. Аня нарешті біля мене.
Ну ти ж не транди.
Вот вона, вот. Здоровенні каменюки.
Обережно, блядь, листя таке слизьке.
Ну, не знаю.
Ступенечки.
Велике чи ні.
Можна їсти.
О, смітник є в горах, йопсіль-мопсіль. Інколи в місті навіть не побачиш, зато в горах є. Смітник! О, бач, урна. Чудо в горах.
Ну, іди чудо. Мусор.
Ну, смітник, точніше.
Гравічка.
Так, більш-менш рівнина хоч.
Ага. Походу, ненадовго.
То маршрут. Ну, тяне туди. В неизвестне.
Кстати, да, интересно, що там. Да, мені про ведмедів щось не стало страшно. Падлюка якась вискочить, то мало не покажеться. Ти ж даже на дереві не сховаєшся.
Да я не думаю, що він на толпу побіжить.
Хрен його знає.
Він то, звісно, голодний, але не хворий на голову.
Ну, може бути, що хоче. Вдруг у нього желудок, мозги затмить.
Що? Ні.
Ось такі каменюки вже.
О.
Ой, йо, вверх. А гриби цікаві є?
Не знаю.
Ти що, Кальона, да?
Будемо шукати.
Чи що?
Та вже якби, якщо й були, то вже туристи позбирали їх.
Кого?
Гриби.
Гриби.
Грибы?
А вдруг?
Давайте хоть мухомор найду. По-моему, в этом году вообще
Так, тут по одному.
Хай би хоч мухомор руку давай.
Може, то я вперед полезу, ні?
Ну давай вперед.
Ти
Ну, в принципі, тут ступеньки, так що не так то вже все сложно.
Ну да, але все одно.
Вони не слизькі. Ну, скочуватись буде довго.
Ну.
Ань, тебе на флешку зберігає?
У мене фотки немає.
Ладно, скільки тут? Два?
Два.
Скільки? 8, а тут точно хватить.
Восемь?
Їх, да. Ну, короче, лучше туди не падать.
Кидайте, мы что, на корм медведям, а?
Хто последній, то і їжа. Непонятно, що шумить, чи машини, чи вода. Та ні, наверное, водопад. Речка. Там где-то речка.
Сильно
Ну, там води побольше, чем в тих, що ми бачили. Так, аккуратно. Лучше сюда тоже.
Не падати.
А зато спускатись буде легше.
Круто.
Що там круто?
Там річка тече. Видно.
Сонце пече, річка тече.
Да, сонце пече якраз.
Влітку на вулиці так гаряче.
Идем активно. Ползем. Ты снимаешь?
Да?
Да?
Да, скажи сир. Ха.
Ну, зараз ми з вами знаходимося над річкою Прут. Це є така легендарна річка.
Віта! Добре, тоді все
Падіння вже було. Так ось.
Головне, щоб не скотились.
Да, кстати.
Річка Прут є одною з найбільших на Гуцульщині і одною з найбільш легендарних. Вона витікає з-під найвищої вершини українських Карпат, яка називається Говерла, на висоті 1750 метрів над рівнем моря і має протяжність 961 кілометр. Тут вона у нас така велика, скеляста, з великими порогами. Під нами знаходиться Ямнянський каньйон.
Осторожней.
Це єдиний каньйон на річці.
От він десь там.
Він пробиває кілометри через усю скелю, от він починається там за поворотом, закінчується трохи нижче вашого тунелю, вашого готелю, там, де є водоспад Пробій. Ви, напевно, про нього чули і, напевно, можливо, і бачили, так?
Ні, ми на Манявському були.
А, на Манявському були. Хтось бачив, хтось не бачив. Камінь на річці, який залягає саме тут, називається Багровець. Це був хороший будівельний матеріал. Всі мости, які так звані акведуки, ну, які, якщо їздили на Говерлу, то, напевно, вам про них розказували або бачили, так? Тобто всі мости для залізниці, вони були побудовані з каменю, без цементу. Використовувалися курячі яйця і використовувалося гашене вапно і попіл. І таким чином робили розчин. І камінь...
Гашене что?
Вапно.
Известь.
Ізвість, так. І таким чином скріплювали ці мости, плюс від цієї ваги вони підсідали, і каміння підганялися італійськими полоненими, які династія Габсбургів привозила сюди в великій кількості. І такі мости потім навіть розібрати було важко. От у нас є в центрі міста підірваний міст, який був найбільший в Європі, арковий каскадний міст, центральна арка мала 60 метрів в діаметрі. Коли його радянська влада розбирала після підриву, вони навіть його розібрати не могли. Зараз кусок цього мосту стоїть посередині в річці, жодна повінь, коли воно накриває весь міст, вони не можуть його розбити. Просто куски цього мосту, і вони без цементу абсолютно, наскільки от хороший матеріал. Цей камінь називається багровець, і всі храми Київської Русі були побудовані з цього каменю. Тобто камінь ще в той період звідси експортували. І також для чого будувалася залізниця? Задля дерева і задля каменя, які були в Карпатах, тобто частина Відня, частина Кракова, частина Варшави була побудована саме з цього каменю. Тобто надзвичайно хороший матеріал, він дуже добре в себе впитує цей розчин. Скажімо так. Знаєте, хто ще такі мольфари?
Ні.
Мольфар — це чарівник, колдун, шаман, ну, кому як зручніше говорити. Це такі чарівники в Карпатах. Вони помирають, в принципі, дуже тяжко, якщо вони зверталися до темної магії. Ну, частково у нас таке відбувається.
Я переб'ю, це можуть бути і жінки, і чоловіки?
Найсильніший мольфар — це чоловік, але жінки можуть бути також. Скажімо так, і коли вони помирають, то бувають такі моменти, що вони важко помирають, або якщо вони не передали свій дар. В 79-му році помер мольфар, який називався Гой Шешор. От вся дорога, яка є під вами, вона є вся дамбою. Тобто там буквально 20 метрів висоти є бетоном залита дамба через те, що річка Прут піднялася на 10 метрів після його смерті, він помирав 7 днів і зірвало весь берег. І тому, скажімо, це місце присвячене саме отій частині. Дуже довго якраз цієї дороги не було, Гой помирав аж 7 днів, бо він не хотів передавати нікому свого дару. Він не бачив людей, які можуть довірити свій дар навіть власним дітям. Тобто він вважав, що вони будуть з ним зневажати і таким чином будуть робити якісь речі. Ну, якщо вам буде цікаво про Гоя чи про мольфарів, по дорозі на Буковель я вам розповім. Якщо немає запитань, то будемо йти далі.
Ні, немає.
Багато їх є такі?
Жоден мольфар справжній не скаже вам, що він мольфар. А хто говорить, є. А хто говорить, це розвод на гроші. Тобто, а це, зверніть вашу увагу, от попереду йшла колія, тут колія зникає. Просто під цією горою йде тунель. І тунель був достатньо важко збудований. І кажуть, що будівництво на прізвище Кратер вклав угоду з темними силами. І коли будівництво того тунелю було завершено, в той момент він стрибає з мосту і закінчує життя самогубством. Тобто з того мосту, що й сам будував. Сказали, що просто віддав борг, який пообіцяв на будівництво цього тунелю.
Ми йдемо далі.
Ой, ё-моё!
Ну, короче, стремновато. Цікаво, коли ці колодки перегниють. Хтось піде на корм ведмедям тоді.
Руки мені.
І всяким мурахам. Ого. А чо ти? Тут ж знімаю. Ну йдем, я ж все знімаю. Що він розкаже, те почуємо ще раз. Чо ти? Я тим швидше вже подганяю.
Як міняється висотою, як міняється природа. Ну, зараз вам знаходимося на Алтаї. Скажімо так, це є ліс, звичайний, оце в межах села. Ну, що таке полонина, могли, в принципі, десь чути. Полонина — це є високогірне пасовисько. Але якщо воно знаходиться дійсно високо в горах, бо часто плутають пасовиська, які знаходяться от в межах села, отак як на горі Маковець. Ці полонини називаються царинки, ну, тобто ці пасовища, а не полонина. Полонина — це коли ви там декілька днів добираєтесь в гори чи декілька годин піднімаєтесь на надзвичайно велику висоту далеко від людей, то це полонина. А якщо в межах села, то це називається царинка. Далі от полонина — це вже з 1400 метрів над рівнем моря, це вже справді полонина. Далі тут написано пояс альпійських пустищ, але насправді ці місця не є пусті, там досить велика екосистема і дуже багато рослин і тварин проживає саме на тій території, скажімо так. І от навіть на висоті 2061 метр над рівнем моря, тобто на горі Говерла, можна вступити в коров'ячу міну.
Говерла.
Тобто навіть туди вони заходять і, скажімо так, скажімо, нічого страшного там немає.
Мы когда были, собачка бегала по Говерле.
З рослин, які тут проростають, найбільш цікавий для вас, напевно, буде рододендрон східнокарпатський, це червона рута, так як в пісні співається.
Угу.
Скажімо так, але у нас називають ведмежі вушка і лікують нирки. Ну і також, звісно, Едельвейс.
Для тебе, Аня.
Скажімо так, його можна зустріти тільки на двох вершинах українських Карпат. Це є гора, яка називається Близнеці, Свидовецький масив, там де Драгобрат. І друга гора, яка називається Великі Кізли. Урочище Великі Кізли, це неподалік від озера Несамовитого. Більше ніде в Карпатах їх немає, за винятком того, що в місті Рахові одна підприємлива бабуся садить їх в себе на городі і потім продає. Скажімо так, от це три місця, де можна дістати едельвейс в Карпатах. Найпростіше в бабусі 30 гривень, у вас сушений едельвейс такий красивий, зразу можете дарувати дівчині, освідчуватись в коханні. Можна бабуську подарувати, скажімо так. Ще в нас є такі дерева, як арніка гірська, рослини. Ну і є такі, як радіола рожева і тирлич жовтий. Це є в нас дженджура і золотий корінь. То ним лікують достатньо багато хворіб. Єдине, що якщо правильно зроблена дженджура, то молодим чоловікам не рекомендується його вживати. Скажімо так, як би то м'яко пояснити,
Отпадає.
Успокоїтись не можна, скажімо.
Наоборот, я думав, отпадає.
Провоцирует всплеск, да?
У нас от дідусь у 86 років обманом одружився на 18-літній дівчині.
Короче, це Віагра. Офигеть.
І ще й дитину зробив. Ну, казали, що це якась нагуляна чи ще щось.
Ну.
Зробили тест ДНК, ні, не правда.
<laughs> Не нагуляна.
Питають жінку, вона каже, та все нормально, він мене повністю задовольняє. Він каже, в чому секрет? Він каже, відкрий шафу репортеру. Каже, от бачиш, 10 літрів дженджури стоїть.
Може запастись на старість.
В перехідному віці пробували ту дженджуру, то бідолашні вночі спати не могли.
Тут немає, це треба робити.
Не, просто интересно, как выглядит.
Ну, это корень.
Видишь, прям средства от всех и всего. А мы не знаем.
Ну, нам в ближайших там лет 50, я думаю, воно не надо.
Чего это? Тут сейчас молодежь еще хуже, чем это, старики.
Ну не знаю. З якою ти молодежю там тусуєшся?
Я уже знаю, кто кормит медведю новый.
Ой. А то там такий гриб. Я думав, там такий кльовий. Чо, прикольно. Ну, зато було би де погуляти, якщо тут жити можна.
Ну да.
Пішов в гори і пропав.
Пошел в горы, неделя впечатлений, потому что пришел только через непонятно сколько.
Через місяць, да?
Да, в лучшем случае.
Ну ладно, ці пересування по лісу я не буду знімати.